триста шістдесят шість днів ти погано спав та їв. Ти чекав одного дня, щоб почати все з нуля. На дівчат ти не зважав і хотів там заміняв. Але в новорічну ніч змінишся ти вмить. Міцний як бик, крутий як гоп, ти притягнеш до себе тільки найгарніших дівок. Все буде так, як хочеш ти, шукай свій шлях і впевнено вперед іти. З самих перших секунд у цей новий рік все буде значно краще, ніж було торік. Друзі, скейти і панк-рок будуть поруч завжди. Головне в тебе я, а у мене є ти.
Бажаєм тобі пива, розпещених дівок, щоб було все до шиба, і щоб звучав панкрок. І як червоний привід, не піший Дед Моріз, чи здаті нові кеди, тобі вночі приніс.
Перших секунд у цей новий рік все буде значно краще, ніж було торік. Друзі, скейти і панк-рок будуть поруч завжди. Головне в тебе я, а у мене є ти. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah!
Чувак.
Треба ті... А, ті во?
Ні, друга.
Де?
Зверху, пальці.
Дрова. Там треба буде помити.
Саньок, під, підтанцовка.
Не показуй ту люльку. Бо люди подумають, що ми не просто, ми просто музику слухаємо. Якщо ти таке це відео десь закидаєш, то щоб люди не просто музику послухають. А чого? У нас є пес.
Як унизу крутити? Я підніму.
Ну що ж, далі продовжується наш концерт вітань. І онука Оленка вітає свою бабцю Марію Стефанію з Новим роком і дарує їй цю прекрасну композицію від гурту двісті Бойс.
Ми у центрі пішли на йолку, молодили там файну тьолку. Тут жених її підійшов. Чо прийшов, чо прийшов, чо прийшов?
Ми приїхали до лікарні, а медсестри там дуже гарні. Но хірург до нас підійшов.
Буде шов, буде шов, буде шов. Зарулили ми всі до хати і збиралися побухати. Дід Мороз до нас не прийшов. Не дійшов, не дійшов, не дійшов.
Нас Володька підвіз до клуба.
Там працює Мирошка груба. Тільки тьолку собі знайшов. Маски шоу, маски шоу, маски шоу. З Новим роком вітають вас двісті бойси знов і знов. І у цей не найкращий час хай з вами буде любов. Новий рік у нас не удався.
Славко в Бобіку обісрався.
За рішотку ми сіли знов. Let it snow, let it snow, let it snow.